Давні часи та формування населення. Територія сучасної України мала заселення ще з давніх давен. Археологічні дані свідчать про людські стоянки у степовій і лісостеповій зонах, зокрема поблизу річок Дністра, Десни, в Криму. Однією з перших значущих культур вважається трипільська культура I V тисячоліття до Н Е, що простягалася від сучасної Словаччини і Румунії до нинішньої північної України. Цей період характеризувався великою кількістю сільськогосподарських та ремісничих громад, розвитком кераміки, поселень. Крім цієї культури, значно впливали степові кочові та напівкочові народи, що приносили зв'язки між Сходом і Заходом. Ландшафт українських земель переважно рівнинний, без великих природних бар'єрів, за винятком Карпат і Кримського півострова, відігравав велику роль у тому, що територія була відкритою для переселень, контактів, а також вторгнень. Таким чином, формування населення етнічних груп, культур на території України відбувалося в контексті великої кількості взаємодій із племенами слов'янськими, із кочовиками, з європейськими цивілізаціями. Дефіс, дефіс, дефіс. два. Період раннього середньовіччя від племен до держави. З появою слов'янських племен і формуванням середньовічних політичних структур починається час, коли можна говорити про передумови української державності. У ікс ікс століттях на українських землях формується держава Київська Русь. Це був потужний політичний організм, який об'єднував великі території, мав столицю в місті Київ, вагомий культурний і релігійний вплив. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році за князя Володимир Великий прийняли християнство. Київська Русь пережила і період розквіту, і часи криз, зокрема викликані внутрішніми роздорами, зовнішніми нападами, зокрема з боку монголо-татарських навал у тринадцятому столітті. У цей час також формуються елементи культури, писемності, церковної організації, ремесла, торгівлі. Це є важливим фундаментом для подальшого розвитку. Середньовічна Україна вже має державні традиції, хоч і не завжди у стабільному вигляді князівства, великі та малі династії, впливи сусідів. Після ослаблення Київської Русі на володарювання українськими землями впливають сусідні держави – литовські, польські, московські. Одночасно створюється і процвітає держава Галицько-Волинське князівство кінець дванадцятого, початок чотирнадцятого старший, що включила значні землі Західної та Південної України і була важливим політичним центром. Однак згодом українські землі потрапляють під великі імперські впливи в складі Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, а частково Московського царства. Українські шляхетські верстви, козацтво, духовенство – всі вони працюють на збереження своєї культури, мови, права, навіть у складних умовах. У п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях формується класичний образ українського козацтва, військо Запорозьке, яке відіграє визначну роль у політичному та військовому житті українських земель. Водночас ця доба характеризується поділом земель, зміною влади, тиском зовнішніх імперій і боротьбою за автономію.
Це створює складну, але динамічну історичну ситуацію. У вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях українські землі переважно входили до складу великих імперій – Австро-Угорської, зокрема Галичина, Російської імперії, Лівобережжя, Південь Османської та інших впливів. В цей час українська культура, мова і національна ідентичність проходять через випробування, політика русифікації, колоніальні умови, обмеження національного розвитку. Проте саме в цей час починає активніше формуватися українське національне відродження, виникають товариства, видання українською мовою, наукові і культурні осередки. У дев'ятнадцятому столітті значною подією був перехід до модернізації, розвиток промисловості, міст, залізниць, освіти – все це створює передумови для значних соціальних і політичних змін. Отже, імперський статус і підпорядкованість більше не були беззастережними. Українці здобувають риси нації, усвідомлюють свою історію і прагнення до самовизначення. Початок ХХ століття приніс потужні потрясіння, революції, Першу світову війну, розпад імперій. Для українців це був шанс. В роках дев'ятнадцять сімнадцять дев'ятнадцять двадцять один відбулися спроби створити свою державу. Зокрема, була проголошена Українська Народна Республіка, Українська Народна Республіка і на Заході Західноукраїнська Народна Республіка З У Н Р. Однак ці державні утворення зустріли чимало внутрішніх і зовнішніх викликів, війни, іноземну інтервенцію, економічні труднощі. Врешті-решт українські землі потрапляють під контроль С Р С Р, а частково під Польщу, Румунію, Чехословаччину. Відбуваються великі трансформації, індустріалізація, колективізація, радянська влада зі своїми політичними, соціальними, культурними експериментами. Одночасно страшні трагедії, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, репресії, війна. Друга світова війна принесли руйнування і величезні людські втрати на українських землях. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Україна в складі Радянського Союзу перейшла до нового етапу – відбудова, розвиток, а також політика радянізації. Отже, перша половина ХХ століття – це час великих надій і болючих втрат. Українська національна ідея, державність, культура проходять через кризу, але витримують. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з розпадом Радянський Союз Україна здобула незалежність. Саме це є переломним моментом, українська держава як суверенна ентитет. Після незалежності країна зіткнулася з рядом викликів: трансформація економіки, побудова державних інституцій, вибір зовнішньополітичного курсу, проблеми корупції, олігархічного впливу. Одночасно українці дедалі більше звертаються до історії, до своєї ідентичності, до культури і мови. Українська національна свідомість значно посилилась, особливо після подій дві тисячі чотирнадцятого року, коли відбулася агресія з боку Криму на Донбасі. Сучасна доба характеризується як час випробувань, так і можливостей: інтеграція до Європи, зміни в суспільстві, цифрові трансформації, активізація громадянського суспільства.
В історичному розвитку України ми бачимо перехід від багатої давнини до незалежної держави через імперії та окупації, і зараз країна активно творить своє майбутнє. В історії України можна виокремити кілька ключових тем. Державність. Українські землі не завжди мали власну державу, але традиції державного управління, військової організації, політичної автономії є ще з Київської Русі. Національна ідентичність, мова, культура, самозазначення народу – усе це формувалось у взаємодії з різними імперіями, впливами, але не зникло. Зовнішні впливи та імперії. Українські землі були ареною для впливів захід-схід, між імперіями, між цивілізаціями. Це створювало виклики, але й можливості. Боротьба за автономію та свободу, козацькі визвольні рухи, революції ХХ століття, сучасний опір – усе це частина історичного контексту. Культура, освіта, мова. Незважаючи на зовнішній тиск, українська культура виживала, літописання, церковна традиція, освіта, мовне відродження. Травми історії, голоди, війни, репресії – все це залишило сліди в історичній пам'яті і сприяло формуванню суспільства. Історія України – це не просто перелік дат і подій. Це історія народу, який формувався в непростих умовах між великими державами, під впливом імперій, з багатьма кризами, але і зі спалахами державної волі, культурного розквіту, самовизначення. Незалежна Україна сьогодні – це результат тисячолітнього процесу, а не випадковість. І саме ознайомлення з цим процесом допомагає краще розуміти сучасність. Також важливо пам'ятати, що хоча ми маємо багато знань про минуле, історія завжди доповнюється новими дослідженнями, новими археологічними знахідками, новим поглядом на джерела. Наприклад, дослідження історичної науки України показує, що підходи до трактування минулого змінюються.